Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Сьогодні ми з вами познайомимося з таким поняттям, як одночлен, стандартний вигляд одночлена. І подивимося, які вправи на цю тему ви маєте навчитися виконувати. Нам знадобляться формули, які ми вже вивчили. Сподіваюся, ви їх теж вивчили. І зараз ми їх пригадаємо. При множенні степенів з однаковими основами показники додаються. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються. При піднесенні степеня до степінь показники перемножуються. І добуток степені ми можемо записати як добуток степенів кожного виразу поокремо. Розглянемо вирази, ось ті, які написані на екрані. 7, мінус 8 одинадцятих, а в дев'ятому степені, мінус b, 7b в квадраті m, 4а квадрат помножене на мінус 5ac. Це числа, змінні, їхні степені і їхні добутки. Такі вирази називають одночленами. Тобто цілі вирази, числа, змінні, їхні степені й добутки називаються одночленами. Запам'ятали. Вирази а плюс b квадрат, c куб мінус 5m, 0,9 в квадраті поділити на m не є одночленами, оскільки містять дії додавання, віднімання і ділення. Який же одночлен стандартного вигляду? Це такий, який уже в якому виконані всі можливі дії. Давайте розглянемо одночлен 4а квадрат помножити на мінус 5ac. Що ми можемо тут зробити? 4 помножити на мінус 5, а квадрат помножити на а. І таким чином, звівши одночлен до вигляду мінус 20а в третьому c, говорять, що його звели, оцей одночлен, до стандартного вигляду. На першому місці записують числовий множник і далі букви з їхніми степенями. Якщо одночлен є добутком, що має один числовий множник, записаний на першому місці, а інші множники є степенями різних змінних, то такий одночлен називають одночленом стандартного вигляду. Одночлени 5, мінус 9, b, мінус p в третьому степені теж одночлени стандартного вигляду.
Числовий множник одночлена стандартного вигляду називають коефіцієнтом цього одночлена. Наприклад, коефіцієнтом одночлена мінус 20а в третьому c є число мінус 20. Коефіцієнтом одночлена 7 одинадцятих b в дев'ятому степені є число 7 одинадцятих. Якщо одночлен має коефіцієнт одиниця, то його не записують. І якщо ви перед одночленом не бачите числового множника, він там є, це одиниця. Якщо одночлен має коефіцієнт мінус 1, то записують лише знак мінус. І ось в такому вигляді ви розумієте, що тут є числовий множник мінус одиниця. Степенем одночлена називають суму показників степенів усіх змінних, які він містить. Якщо одночлен не містить змінних, тобто просто число, то вважають його степінь дорівнює нулю. Щоб знайти степінь одночлена, що нам треба зробити? Нам треба додати всі показники. Ось в цьому одночлені 4а квадрат b в сьомому c в третьому. Додаємо показники 2, 7, 3. Це одночлен 12 степеня. Одночлен m в сьомому n, одночлен восьмого степеня, тому що 7 додати 1 буде 8. Ну, так само і ось ці одночлени. 5m – це одночлен першого степеня, оскільки m в першому степені. Наприклад, одночлен мінус 7 є одночленом нульового степеня, тобто одночлен, який не містить букв змінних. І так, я допомогла вам зараз прочитати теорію з параграфа, і тепер ваша задача розібратися, наскільки добре ви зрозуміли цю теорію. Поставте відео на паузу, прочитайте питання, дайте відповіді на них і потренуйтеся на завданнях ось цих двох усних вправ. Вправи виконайте усно. І після цього включайте відео і будемо звірятися з тим, що проговорю я. І так, відповіді на запитання я давати не буду, ви прослухали теорію. Якщо важко, значить поверніться або візьміть підручник і ще раз прочитайте відповіді на ці запитання. Наступне. Які з виразів є одночленами? Такі, які не містять плюс, мінус і поділити. Перше – це одночлен, друге – одночлен, третє – ні, четверте – одночлен, п'яте – одночлен, шосте – ні, бо тут ось плюс, сьоме – ні, восьме ділення теж ні, дев'яте містить ось тут суму ні, десяте – так, 11-те – так, є одночленом, і 12-те – так, є одночленом.
Назвіть одночлени стандартного вигляду та їх коефіцієнти. В першому стандартний вигляд, коефіцієнт 5. В другому нестандартний, тут ще а і а треба перемножити. Третє а квадрат, а в кубі, b, b треба перемножувати. Четверте, так, це стандартного вигляду, і коефіцієнт тут мінус 1. П'яте, ні, нестандартного. Шосте, так, коефіцієнт мінус 2. Сьоме, так, коефіцієнт 1. Восьме, так, коефіцієнт 17. Дев'яте, ні. Так, і ось тут я прописала коефіцієнти. Зведіть одночлен до стандартного вигляду, укажіть його коефіцієнт і степінь. Що вам треба зробити? Виконати дії, які можете. Ось тут вам треба перемножити А з їхніми показниками. Тут треба букви перемножити і числа, так само і тут. Ну, в общем, подивіться. Коли ви будете множити мішане число, пам'ятаєте, його треба спочатку перетворити на неправильний дріб. 12 теж можна записати неправильним дробом, 12 перших. Ну що ж, сподіваюся, що я все вам пояснила і ви зможете з цим справитися. Завдання середнього рівня складності вважається простим. Зупиняйте відео і попрацюйте. І так, 7 а в другому, а в третьому а, це буде 7 помножити на а в шостому, так як 2 плюс 3 плюс 1 буде 6. Показники додаються. Коефіцієнт 7, степінь 6. 8 множимо на 1 десяту і на 2, це буде 1,6 АМП, коефіцієнт 1,6, степінь 3. Показники додали 1, 1 і 1, третій степінь. Третє. 5 помножити на мінус 4, це буде мінус 20, А, Т на Т, Т в другому степені. Коефіцієнт мінус 20, степінь 3. 1 плюс 2, 3. В четвертому 1,2 m в четвертому помножити на 12, m в другому p. 1,2 перетворюємо в неправильний дріб. 3 залишаємо, 1 множимо на 3 плюс 2. Тобто тут буде 5 третіх. 5 третіх помножити на 12 перших. 12 і 3 скоротиться, буде 4. В знаменнику 1, в чисельнику 5 помножити на 4, мінус 20. М в четвертому помножити на М в другому, М в шостому, P в першому. Коефіцієнт мінус 20, степінь 6 плюс 1 – 7.
П'яте. Мінус 5 помножити на мінус 10 – це плюс 50. 50 помножити на 2 десятих – це 10. А в другому помножити на А, А в третьому, М в сьомому помножити на М, М у восьмому. Коефіцієнт 10, степінь 3 плюс 8 – 11. В шостому Т в третьому помножити на Т буде Т в четвертому, мінус в сьомому степені буде мінус P в сьомому степені. Коефіцієнт мінус 1, степінь 4 плюс 7 – 11. Дуже сподіваюся, що ви справилися з цим завданням. Ідемо далі. Знайдіть значення одночлена, якщо. Що вам треба зробити? Підставити замість букви його значення. Тобто 3,5 а в квадраті буде дорівнювати 3,5 помножити на 4 в квадраті, якщо а дорівнює 4. І порахувати. Так само підставити друге значення і порахувати. Ставте відео на паузу і попрацюйте. Перевіримо. Якщо а дорівнює 4, то 3,5а квадрат дорівнює 3,5 помножити на 4 в другому степені в квадраті. Це 16. 3,5 помножити на 16. Процес арифметичний множення я опускаю. Можна в стовпчик це зробити. В математиці калькулятором користуватися заборонено. Тому або в стовпчик, або як ви усно розв'язуєте. Буде 56. Якщо а дорівнює 0,1, то 3,5а квадрат дорівнює 3,5 помножити на 1 десяту в другому степені. Це 1 сота. 3,5 помножити на 1 соту. Просто пересунути кому вліво на дві цифри. 0,35. В другому, якщо m дорівнює 0, то мінус 4m в третьому дорівнює мінус 4 помножити на 0 в третьому. Мінус 4 помножити на 0 буде 0. Якщо m дорівнює мінус 1, то мінус 4m в третьому дорівнює мінус 4 помножити на мінус 1 в третьому. Мінус 1 в третьому буде мінус 1, перемножуємо, буде 4. Третє. Якщо х дорівнює 1,4, y дорівнює мінус 5, то 10xy дорівнює 10 помножити на 1,4 і помножити на мінус 5. Буде мінус 70.
Четверте. Якщо а дорівнює 5, с дорівнює мінус 2, то мінус 1 сота а квадрат с дорівнює мінус 1 сота помножити на 5 в квадраті і помножити на мінус 2. 5 в квадраті – це 25. 25 помножити на 2 – це 50. І помножити на 1 соту 50 сотих або 5 десятих. Мінус на мінус, не, плюс. Перевірили, подумали, проаналізували. Якщо є помилки, подумайте, чому вони сталися і як зробити так, щоб їх не повторювати. Переходимо на достатній рівень. Знайдіть значення х, для якого значення одночлена дорівнює ось такому. Тобто тут у нас буде декілька рівнянь. Якщо ви запишете це як рівняння, скільки тут буде їх? Раз, два, три, чотири рівняння, і розв'яжете ці рівняння відносно х, то ось воно і буде рішення. Так само і друге. У вас буде три рівняння. 15аб дорівнює 10, 15аб дорівнює мінус 60, 15аб дорівнює 0. Так, сподіваюся, пояснила. Спочатку потренуйтеся самостійно, спробуйте зрозуміти, що від вас вимагають, і виконайте те, що можете. І так, в першому ми склали рівняння. Мінус 0,8 дорівнює 0. Ну, так зрозуміло, що треба помножити на 0, мінус 0,8, щоб стало 0. Далі, в другому мінус 0,8 дорівнює 1, значить х дорівнює 1 поділити на мінус 0,8. Це буде мінус 1,25. В третьому мінус 1 треба поділити на мінус 0,8, це буде 1,25 без мінуса. І в четвертому 12 треба поділити на мінус 0,8. Приписуємо 0, 120 ділимо на мінус 8, мінус 15. В другому 15аб дорівнює 10. Тоді а помножити на b дорівнює 10 поділити на 15. Скоротили 2 третіх. І далі тут числа а і b можуть бути взагалі різними. Ми можемо навести лише якийсь приклад, який нам приходить перше на думку. Ну, нехай я наведу такий приклад: а дорівнює 2, b дорівнює 1 третя. А взагалі-то тут а і b можуть бути будь-які числа, так, щоб рівність, їхній добуток дорівнював 2 третіх. Так само мінус 0,8, ой, Так само 15аб дорівнює мінус 60. АБ, значить, дорівнює мінус 60 ділене на 15, мінус 4. І тут теж можуть бути будь-які числа замість А і Б. Важливо, що добуток їхній дорівнює мінус 4. Я наведу приклад 2 і мінус 2. І в третьому 15аб дорівнює 0, АБ дорівнює 0. Тобто один з цих множників може дорівнювати 0. Я наводжу приклад 2, А дорівнює 2 і Б дорівнює 0. Але взагалі-то ці пари можуть бути різними, лише один з них має дорівнювати 0. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. 4 завдання подібні до тих, що розв'язували зі мною, і якщо ви їх відпрацюєте, сподіваюся, що тема буде вами розв'язана, вірніше, зрозуміла. Я вам щиро бажаю успіху, до зустрічі!